Міти про Шеоґората. Автор Мимофон. Як Шеоґорат винайшов музику? У давніші часи, коли світ лишень зародився, Шеоґорат вирішив пожити серед смертних. Він набув подоби добродія з ціпком і став подорожувати від місця до місця, ніким не впізнаний. Одинадцять днів і стільки ж ночей по тому Шеоґорат вирішив, що життя серед смертних навіть нудніше за його власне іншовимірне існування. Як зробити їхнє життя цікавішим? Запитав він самого себе. Цієї миті молода жінка неподалік замріяно мовила: як чудово співають птахи. Шеоґорат мовчки погодився з нею. Смертні не можуть співати так гарно і натхненно. Їхні голоси слабкі та безбарвні. Він не міг змінити природу смертних, оскільки цим відали інші даедрові владарі. Утім, він міг дати смертним інструменти для створення прекрасних звуків. Шеоґорат узяв ту жінку та розірвав навпіл. З її жил він зробив струни для лютень, з її черепа він зробив барабан, з її кісток він зробив флейти. Усе це він подарував смертним. Так з'явилася музика. Шеоґорат і король Леандир. Король Леандир був дуже прагматичною людиною. Його палац був невеликим, простим, не прикрашався жодними витворами мистецтва і загалом був некрасивим. «Мені цього достатньо», – казав він. «Навіщо викидати золото на розкоші, якщо можна витратити його на військо чи добрі справи для народу?» Завдяки його ощадливому правлінню королівство процвітало. Утім, більшість народу не поділяла практичності свого короля. Люди будували гарні будинки, хоча це і не було практично. Вони віддавали час та сили мистецтву, влаштовували розкішні святкування. Загалом вони були щасливими. Король Леандир був розчарований тим, що дедалі більше людей не наслідують його скромності та ощадливості. Він терпів це багато років і нарешті вирішив, що його піддані просто не розуміють, чого можуть досягти, якщо не витрачатимуть час на всілякі непотрібні речі. Мабуть, подумав він, їм потрібно дати приклад. Тож король наказав нові будівлі будувати якомога простішими, без жодних прикрас і не більшими, ніж це потрібно. Людям це не сподобалося, але вони любили свого короля і поважали закон.
Минуло кілька років, і простих будівель стало більше, ніж прикрашених. Люди стали витрачати заощаджені гроші на ще розкішніші витвори мистецтва і ще багатші святкування. Король Леандир знову вирішив дати народу жорсткий приклад того, наскільки вигідно використовувати час і гроші практично. Він заборонив мистецтво у всьому місті. Людям це не подобалося, але вони знали, що їхній король робить так, як, на його думку, буде краще для них. Утім, людську природу так просто не перемогти. Ще через кілька років у місті залишилися тільки прості будівлі та не було жодних витворів мистецтва. Натомість люди мали більше грошей та часу для вечірок і святкувань. З важким серцем король Леандир вирішив, що має поводитися зі своїми підданими, як і з дітьми. А дітям, як відомо, потрібні правила і дисципліна для розуміння того, що насправді є важливим у житті. Він наказав заборонити в місті будь-які веселощі. Співи, танці та музика опинилися поза законом. Навіть їжа та напої мали бути найпростішими. Люди не могли цього стерпіти. Про повстання не могло бути й мови, оскільки король Леандир мав добре вишколене та забезпечене військо. Натовпи приходили молитися до святилищ і храмів. Навіть зверталися до даедрових владарів, щоб король скасував нові закони. Шеоґорат почув їхні прохання і вирішив навідатися до короля Леандира. Він з'явився йому уві сні у вигляді заквітчаного поля, кожна квітка на якому мала руки замість пелюсток і голову божевільного бога замість суцвіття. Я владар творців та безумців. Оскільки тобі не потрібна творчість, я вирішив благословити тебе достатком мого іншого дару. Відтоді всі діти, що народжувалися у місті, були божевільними. Оскільки в немовлят розумові хвороби виявити неможливо, про них дізнавалися лише через кілька років. Син короля також став жертвою божевілля. Він страждав від нападів та марень. Утім, король Леандир однаково не змінив своїх звичок. Коли хлопцеві було дванадцять років, він заколов батька уві сні. Перед самою смертю король встиг запитати «Чому?». На що його син відповів «Це найпрактичніше з усього, що я міг зробити». Новий молодий король наказав зарізати всіх слуг у палаці. Він влаштував пишне святкування на честь свого сходження на престол і скасував усі Леандирові закони. Людей на святі пригощали печеною з убитих слуг. Ще король наказав пофарбувати східні стіни усіх будинків у червоний колір, а західні розмалювати смугами.
Також він наказав усім людям носити на потилиці барвисті маски. Потім він спалив свій палац і розпочав будівництво нового. Молодий король забажав, щоб його особисті покої в новому палаці не мали дверей, оскільки боявся, що на нього нападуть маленькі лісові створіння. Вікон теж не мало бути, бо він вважав, що сонце та місяці заздрять йому та планують його вбити. Так закінчилося правління династії короля Леандира. Люди повернулися до мистецтва і бурхливих святкувань. Вони розмовляли та поводилися так, ніби досі мали короля. Навіть доглядали за палацом, де влаштували притулок для божевільних дітей. Шеоґорат був дуже задоволений. Відтоді в місті стало народжуватися ще більше обдарованих митців та ще більше божевільних. Поєдинок волі. Могутній чаклун на ім'я Рават ходив вітрами часу, шукаючи володаря Шеоґората. Він хотів попросити найбільш примхливого з даедрових владарів про послугу. Знайшовши Шеоґората, Рават скромно звернувся до нього. «Владарю Шеогорате, благаю тебе, я ладен зробити тисячу людей божевільними у твоє ім'я, аби ти подарував мені могутніші чарівні сили». На щастя Равата, Шеоґорат був у доброму настрої. Він запропонував зіграти у гру. «Я виконую твоє прохання, якщо ти зможеш зберегти свій здоровий глузд протягом трьох днів. За цей час я робитиму все, щоб ти збожеволів. Буде дуже цікаво». Равату, який дуже хотів зробити божевільними тисячу людей, така пропозиція не надто сподобалася. «Владарю Шеогорате, даруй, що потурбував тебе таким дріб'язковим і зухвалим проханням. Я забираю його назад і скромно піду». Шеоґорат лише засміявся. «Запізно, могутній Равате. Гра розпочалася, і ти мусиш грати». Рават спробував утекти, але виявилося, що всі виходи з даедрового виміру закриті. Він довго та безцільно блукав, увесь час озираючись і здригаючись від кожного звуку. Щомиті він дедалі більше жахався, очікуючи, що Шеоґорат ось-ось почне діяти. Через три дні Рават уже був певен, що кожна навколишня рослина і тварина – це знаряддя Шеоґората. Він нічого не їв та не пив, боячись, що владар може його отруїти. Він не спав, боячись, що Шеоґорат утрутиться в його сни, що було цілковитою дурістю, адже сни – царина Верміни, хай подарує вона нам спокійний сон.
Нарешті Шеоґорат з'явився перед ним. Рават закричав: «Ти змусив увесь світ стежити за мною. Ти використав усіх тварин та рослин, щоб довести мене до божевілля». На що Шеоґорат відповів: «Насправді я нічого такого не робив. Ти довів себе до божевілля власними страхами. Твої марення засвідчують, що ти справді втратив здоровий глузд. А отже, я переміг. Ти хотів зробити божевільними тисячу людей, а я хотів позбавити розуму лише одну людину – тебе». Відтоді Рават виконував усі забаганки Шеоґората. Щоразу, коли якийсь зухвалий мандрівник намагався знайти Даедрового владаря, Рават його застерігав. Шеоґорат уже в кожному з нас. Ти вже програв.